Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і пропоную вам завітати разом зі мною в магазин Reserved. Я покажу вам топ-7 позицій для вашого осіннього гардеробу. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це ось такі гостроносі балетки, мінімалістичні, дуже стильно виглядають. Це натуральна шкіра, це преміум лінійка, додадуть витонченості та елегантності вашим образом. Друга річ, на яку я раджу звернути увагу, якщо у вас є базове взуття, ось такі казаки в замші. Це натуральна шкіра. Що мені в них подобається, тут такий зовсім малесенький каблучок, вони будуть супер зручними і комфортними. І мені подобається висота халявки. Наступна річ, яку б я радила до покупки, це жилет. Цей жилет виконаний із 100% шерсті, представлений в трьох різних кольорах. Це класний якісний трикотаж, який довго вам прослугує, і це супер багатофункціональна річ, яку можна по-різному стилізувати у вашому гардеробі. Лакована шкіра – це тренд цієї осені, і я хочу звернути вашу увагу на ось такі чоботи. В них прекрасно те, що тут гострий мис, додаватиме витонченості вашим образом. І зовсім маленький каблучок, що дозволяє часто їх носити в такому взутті зручно. Дуже гарний такий насичений сливовий відтінок, який, до речі, також є супер актуальним цієї осені. Ось вам приклад однієї класної замшевої куртки. Це натуральна шкіра, дуже гарний колір, дуже гарна куртка, виглядає лаконічно, надовго впишеться у ваш гардероб. Досить непогане мереживне боді. Можна носити під светр, під піджак, купа варіантів стилізації. Раджу звернути увагу. З джинсами теж буде класно виглядати. Наступна річ, на яку я раджу звернути увагу, це ось така шубка під ламу. Це лімітована колекція, вона така яскрава, блакитна. Таку шубку можна носити восени, взимку, в теплі дні, якщо у вас буває яскравий настрій і хочеться виглядати відповідно. Дуже класна річ, яка може вписатися у ваш гардероб. Дуже мені сподобалась, виглядає просто вау. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Більше класних добірок на моїй шопінг-сторінці.